Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Другий раунд шоу «Хто зверху» має назву «По губах». Учасники чоловічої команди, троє з них вже отримали навушники. Вони потрібні вам для того, аби не чути вашого капітана, який буде промовляти вам слова, які тим часом буду нашіптувати йому на вухо я. Кожне вгадане слово приносить 1 бал. Більше вгаданих слів, більше шансів на виграш. На все про все у вас є 90 секунд. Вгадуєте слова по черзі і міняєтесь один за одним. Запрошую вас до бар'єру. Поїхали.
Пішли.
Ох, йой. О, клас.
Мене грає, в тебе грає щось?
А Островському його пісні включили, да?
Ну, судячи за посмішкою, то да.
Є.
На дорогах і розвалені мости.
Де тепер тебе знайти?
Та ми почали чи ні?
Поїхали. Все, час пішов.
Поїхали.
Гібіскус.
Гібіскус.
Гібралтар.
Гібіскус.
Іконостас.
Гібіскус. Гібіскус.
Айронмен.
Аеро вилітаєш.
Барбі.
Барбі.
Папік?
Барбі.
Барбі.
Киця.
Ну ти й киця. Киця.
Кіса.
Киця.
Кілька.
Киця.
І... Кіса.
Киця.
Кота.
Киця. Давай.
Фалафель.
Фалафель.
Вафлі.
Фалафель.
Фалафель.
Діамант.
Діамант.
Тамада.
Це ти. Діамант.
Самогон.
Діамант.
Запах.
Діамант. Діамант.
Да я поможу Черняку. Діамант. Діамант.
Все, ладно, давай.
Я не поможу Черняку.
Не помогла, давай.
Щітка.
Роздягайся просто, зарахують тобі так. Щітка.
Щітка.
Щітка. Щітка. Щітка. Щітка.
Кішка, кішка, кішка.
Щі.
Кішка.
Щітка.
Губи. Губи.
Оцет.
Губи.
Купель.
Губи.
А?
Б.
А що це було?
Що не так?
А яке було в мене?
Що це було?
Киця. Кішка, киця. Так.
Дайте дівчатам навушники, а Віталіку Островському кільки принесіть в томатному соусі. Отут по 3,90.
І кішку.
Не кішку, а кицю.
А ти більше кільку чи бички?
Кільку. Кільку.
Кільку, звичайно.
Я так бачу, дівчата вже готові, тож я вас прошу, виходьте. Що стоїте?
О, зараз ми вгадаємо. О, зараз ми точно вгадаємо.
Яка краса. Так. Ти мене чуєш?
Зараз ще так, бо музики немає.
А музики ще немає? Яку б ти хотіла музику?
Вже ні.
Не чуєш вже, так?
Вже не чую.
Зрозуміло. Готова? Час пішов. Тютюн.
Тютюн.
Щу.
Тю.
Жу.
Ти. Ти.
З.
Ти.
С.
Ти. Ти.
Су.
Тютюн.
Су.
Тютюн.
Гондола.
Гондола. Гондола.
Со. Мо.
Г.
К.
Г.
Г. Г.
Гондола.
Готовля.
Гондола.
Горгонзола.
Гондола.
Годзіла.
Гондола.
Сірник.
Сірник. Сі.
Зі. Зі. Чі.
С.
Ті.
С. Сірник. Сірник.
Перемога.
Перемога. Перемога.
Ма.
П.
Перемога.
П. П.
П. П. Па.
П.
Па.
П.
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 Ре.
Пере.
Ремога.
Перемога.
Ремога.
Перемога.
Вікно.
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 Шахи.
Шахи. Шахи. Шахи. Шахи.
Чашка.
Шахи.
Чак.
Шахи.
Чаш.
Шахи. Шахи.
Ключі.
Ключі. Ключі. Ключі.
Ключі.
Ключі.
Ключі.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Горгонзола!
Гондола.
Просто в останню півсекунду влетіли.
А що було перше?
Шахи.
Горгонзола, горгонзола.
Ти сказала шашки, і я кажу шахи, тільки шахи.
Ну, пацики, да, я зробив все, що міг.
Ну він там же ж повибирав, як назло, знаєш, спочатку самі такі, щоб
Фалафель теж був хороший, Лесь. Яке перше слово було?
Тютюн.
Тютюн?
Чу-тютюн.
Тютюн?
Тю.
Найважчі слова почав читати. Побачив, що Полінка Фролова прийшла перший раз на шоу.
Так.
І почав, ну.
Та звісно, де тютюн, де Поліна, правильно?
Пане суддя, розсудіть нас, будь ласка, вам там краще видно.
Зараз розсудимо. Отже, чоловіки, два слова на трьох. Хлопці, Це замало.
Ну, зараз.
А може і не замало.
Ви нас засуджуєте, мені здається.
Зараз побачимо.
Ви якісь предвзято дуже до нас ставитесь,
Ні, ну дивіться, пане суддя, ну Віталіку Островському дайте бал.
Дайте бал, бо то То є гарний хлопець.
Тоді ви програєте. Дати йому бал, щоб ви програли.
Леся, Лесь.
А, Боже,
Тягне тебе як може.
Лесь, у нас команда, у нас команда.
Це я вслух сказала?
Да.
Боже, пробачте.
Пане суддя, не звертайте уваги.
Ви мало не впустили свою перемогу. Добре, що все ж таки отямились, відкрили вікно, дістали ключі від власне перемоги в цьому раунді, тому що 3-2 перемога за дівчатами.
останній секунді.
Твій ключ, мала. Крайнє слово, на останніх секундах, молодець.
Охо, вау, вау.
Вікно, перемога і ключ.
Ти що, не знаєш, що в кінці можна всіх обійти? Достойно приймаємо цю свою поразку і зачитую вам бонусне запитання. Будь ласка, слухайте його уважно, бо от воно вже. Скільки відсотків чоловіків вважають, що не народжені для сімейного життя?
Віталік, ти що скажеш?
Віталік, нічого не кажи.
Да.
Нічого не треба казати. Ми всі бачили в інстаграмах і в тіктоках твоє сімейне життя. Як вважаєте, ви народжені для сім'ї?
Я так.
Так, бо у тебе є сім'я.
Так.
І у тебе є сім'я.
Так, я так.
І у тебе є дівчина.
Да, ну я поки...
А я от холостий зараз, тому, хоча до того моменту, коли виходить програма, може вже хтось у мене і буде. Ну, дитина навряд чи, бо не так <laughs> не так довго ми монтуємо.
Я холостий, ну діти є.
Ні, ну у вас вже етап перший пройшов такий.
Ну, да, я в 25 одружився.
Окей, ну чисто за нашою вибіркою виходить, що 25% вважають, не
Я думаю, що до 20, ті, яким до 20, взагалі думають, що вони...
Я думаю, більше.
Я до 20 думав, що у мене в 25 вже буде двоє дітей.
Я ніколи так не
А зараз взагалі, ну, типу, мені 32.
Я навпаки, до
Я наоборот думав, що в мене десь під 40 вже щось буде.
Це жінка взагалі вирішує, створювати сім'ю чи ні. Чоловіки такі, вони...
Нам треба сказати відсоток.
Да,
Ти скільки кажеш?
Я думаю, що мало.
Давай так, тобі скільки років?
30.
30. Кажемо 30.
Я обожнюю за таким методом ми вирішуємо 30%.
Ну все.
Може, 27, як минулий раз, тако в нас.
Так, ну що ви?
А ми думаємо, що це маленький відсоток.
Так.
23%.
23 це маленький?
23%.
Ого, ну ми приймаємо. Будь ласка, покажіть нам правильну відповідь на екран. 23% я на... Ну... Фортуна сьогодні Явно на їх стороні.
А ми реально хотіли казати 30. Блін, я везла 2000.
Дівчата, у будь-якому випадку
Ми да,
Нормально.
Бонусна тисяча в нас.
попали.
Бонусну 1000 гривень даю дівчатам.
Дякуємо.
Дівчата вириваються вперед. 0 чоловіків, 6 тисяч гривень в дівчат.
Пішли до танцю.
Я пропоную щось робити.
Щось робити з цим.
Треба відігрувати, пацани.
Може, поміняємо
Радий від цієї душі. Ні, я набрехав.